Турнір пам'яті видатного спортсмена Михайла Гаріпова уже вдруге пройшов у Коломиї. Традиційно його проводять у навчально-виховному комплексі №10. Організатор змагань – товариство «Спартак». На першість приїжджають юні спортсмени зі всієї області. Далі про турнір вам розкажуть наші журналісти.
Михайло Гаріпов – легендарна особистість у боротьбі. Він був майстром спорту з усіх чотирьох видів спорту у колишньому Радянському Союзі. Тому й виникла така ініціатива провести турнір пам'яті легендарного борця. Започаткував першість тренер з дзюдо Анатолій Бурнаєв. Його підтримали коломийські меценати. До міста над Прутом приїхали команди Івано-Франківська, Надвірної, Калуша, Косова. Однак чи не найбільшою була збірна Коломийщини. Олександр Овчаренко, який був особисто знайомий із Михайлом Гаріповим, зазначив, що такі турніри є вкрай потрібними для молодих спортсменів.
Це був вмілий спортсмен, і він завжди був серед дітей, з дітьми, показував, ділився своїм досвідом великим спортивним і підказував, і життєві поради різні давав. І з року мужніння, коли ми підросли, вже всі стали, то ми побачили, що як треба передавати. Він для нас був зразком, як треба передавати естафету молоді, як треба з ними ділитися, щоб всі діти залучалися до спорту, щоб вони були здорові, щоб вони були активними громадянами у цьому суспільстві. І для нас він тепер є зразком, Михайло Саліхович Гаріпов, роботи з молоддю, як і спілкування з молодим поколінням. А цей турнір, який проводиться зараз, він проводиться в другий раз. Поки що він є обласного рівня. Ми надіємося, що цей турнір з часом, ми всі організатори, які на цьому змаганнях приймаємо участь в допомозі його проведення, будемо робити його традиційним, зробимо його республіканським, а з часом, може, і міжнародним. І надіємося, що ці дітки, які приходять, займаються цим видом спорту, приймають участь у цих змаганнях, стануть хорошими спортсменами.
На змагання запросили і багатьох знаних на Прикарпатті людей. Серед них і онук видатного спортсмена Петро, і чемпіон світу Юрій Овчаренко, відомий меценат Тарас Будеркевич. Прийшли на свято і представники влади. Заступник міського голови Ігор Граділь та керівник товариства «Спартак» Василь Буджак зазначили, що такі турніри дають можливість атлетам, а головне дітям відчути себе справжніми спортсменами.
Ми вміємо вшановувати наших земляків. Друге проходить цей турнір на теренах нашого міста у гарному затишному залі загальноосвітньої школи номер 10. Прибуло дуже багато товаришів Михайла Гаріпова, які з ним разом колись і тренувалися, і досягали великих успіхів у спорті. Багато прийшло вихованців. Ну і бачимо сьогодні, що багато є молоді, молодої молоді із Івано-Франківщини. Тому приємно, що такий вид спорту, як дзюдо, відроджується і в нашому місті. І я думаю, що ті молоді вихованці, які сьогодні показують результати на цих килимах, Зовсім незабаром будуть представляти як Франківщину, так і нашу Україну.
Ми беремо приклад з наших сусідів надвірнянців, і ми бачимо, що на Прикарпатті є високі успіхи у дзюдо. І тому товариство "Спартак", воно ще не має добрих таких, ну, досвіду. І ми вирішили почати з дзюдо. Власне, щоб дзюдо стало пріоритетним видом спорту у товаристві "Спартак".
Кращою на змаганнях стала збірна Надвірної. Коломияни другі, а замкнули трійку призерів івано-франківські дзюдоїсти. Двоє коломиян стали переможцями турніру. Дев'ятеро, а серед них і дві дівчини, увійшли до трійки призерів. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма "Події НТК".